Друзі, а ви чули історію, що після аварії на Чорнобильській АЕС в Прип'яті, в місті атомщиків, жив дідусь, який не захотів виїжджати разом з усіма жителями міста Прип'ять? Це дуже така моторошна історія, тому що е, місцеві, які тут жили, а також е, поліція, міліція в той час, яка тут охороняла місто в вісімдесят шостому році, розповідали, що дідусь не просто тут жив один у місті, його не змогли знайти, а він пив воду із свого холодильника, який розтанув. Тому що коли людей вивезли, то в Прип'яті відключили електроенергію, а також де-інде і перекрили воду. Ось так виглядає той будинок. Він має п'ять поверхів. Це стандартний будинок для міста Прип'ять. Це другий мікрорайон. Тут зразу, заходячи, ми можемо побачити і адресу, і перелік людей, які тут проживали. Ми знайшли квартиру цього дідуся, це нам розповів один із тих, хто тут жив до аварії і зараз продовжує працювати в зоні. Деякі говорять, що це легенда, але одного разу я читала книгу про Чорнобиль, здається, вона називається «Чорнобильський репортаж», і там була розповідь одного міліціонера, який про це і розповідав, що цей дідусь був не єдиним, кого знаходили в Прип'яті. Були такі випадки, що рідні не забирали своїх хворих бабусів, дідусів, там один-два випадки було, тому що всі думали, що виїжджають на три дні, а бабуся якби і може і встати, собі там водички налити, але в той же час їй було, наприклад, важко переміщатися транспортом, тому що до кожного під'їзду Прип'яті подавали транспорт. Ось, і цей дідусь, мабуть, став не виключенням, на мою думку, тому що це розповідь не про те, як його зрадили рідні, а про те, як влада, ну, не то щоб збрехала, а просто от сказали, що люди виїдуть на три дні, а потім уже нікого назад не пустила. Тому багато-багато кого позалишалося в Прип'яті. Кажуть, що в першу ніч після аварії в Прип'яті десь залишилось близько двадцяти людей отак в квартирах. Але насправді цифра може бути набагато більша. Ось так виглядає квартира того самого дідуся. Як його звати, ніхто вже не пам'ятає. І чим закінчилась ця історія, до речі, ніхто теж не знає. Ну, я думаю, якщо міліціонер все-таки доповів, що в Прип'яті був знайдений знепритомлений дідусь, який пив воду з свого холодильника, бо не було у нього водички і боявся він вийти, щоб його не спіймали, То, мабуть, дідуся все ж таки вивезли. І говорять, що дідусь там, в квартирі цій ось, прожив близько місяця, і всі дуже дивуються і не розуміють, а що ж він там їв. Але кажуть, що дідусь був ветераном Другої світової війни, і він мав якісь запаси, там тушонку, консервацію. Ви знаєте, як ми, українці, любимо наготувати всього підряд і напрятать. Ось, і говорять, що саме так дідусь вижив цей весь місяць, тому що люди постарше, вони завжди мають якісь запаси харчів. Як, в принципі, зараз і ми з вами, навчені війною, теж стараємося припасти якісь продукти. Ось так виглядає цей будинок. Це я зайшла в одну квартиру, де він жив, це дивлюся, хто там іще поряд проживав, щоб ви розуміли різницю, як взагалі сьогодні виглядають покинуті квартири в Прип'яті. Тут дуже сиро, треба обережно наступати на підлогу, тому що вона вся прогнила. Деяка, деякі речі після аварії так тут і залишилися, але всі інші були або вкрадені, вивезені мародерами, або були закопані через два роки після аварії. Але говорять, що багато цінних речей були винесені ще під час Радянського Союзу, тому що Радянський Союз розпався через декілька років після аварії, і за цей час в Прип'яті, в принципі, вже нічого не залишилось цінного, що винесли все, що можна. Хто його виносив, я не свідок і вам не скажу, я думаю, що ви самі про це здогадуєтесь, хто міг в таких кількостях все повиносити. Але, щоб не кривити душею, я скажу, що багато речей цінних, телевізори, якісь дивани, все інше, були взяті на потреби ліквідаторів. Тобто ви розумієте, яка кількість ліквідаторів жила в зоні, і вони собі брали там на потреби ліжка, які там, наприклад, не фонили більш-менш, телевізори, може якісь там радіо. Я не знаю, що там в прип'ятських квартирах було на той час. Я не думаю, що там було прям дуже, дуже прям багато, але я думаю, що траплялося таке. І частенько задаю собі питання, а от що робили, наприклад, з грошима або якимись цінностями, там золото, срібло, куди дівали ці речі, от міліція, куди вона їх дівала. Все одно ж вони обходили ці квартири, відкривали, невже це все покрали або закопали? Невідомо. Друзі, якщо вам подобається такий контент, подобається тема Чорнобильської зони, обов'язково підпишіться, тому що в мене дуже багато всього цікавого. І напишіть свій коментар, що ви думаєте на рахунок цієї історії про дідуся, тому що він не єдиний, хто в Прип'яті так ось виживав, була ще і бабуся, наскільки я пам'ятаю з книжки. Дякую, друзі, за перегляд. Дякую вам, до побачення.